Це ось такий, я б не сказав би, що величезний, але все ж таки лобстер рол. Тут чітко видно шматки цього лобстера. Він не повністю перемелений, а тут такі якби шматочки є. Поєднаний, я так розумію, ну, по-перше, соусом, потім цибуля. Повинно бути прям дуже і дуже смачно. А ось ця історія, той самий лобстер poutine, я так розумію, poutine — це якесь поєднання картоплі з соусом. І все це навалено просто на повноцінний шматок лобстера. Я так розумію, що тут прям половинка його. Тобто тут видно і хвіст, і клешню, і все це приправлено величезним соусом, таким прям дуже жирним, здається. Ну і картопля. Давайте спершу пробуємо лобстера цілого. Спершу хочу спробувати картоплю. Ось така вона в соусі. У мене якось дуже погано зі смаками, але от це ні на що не схоже. Оце як складно взагалі вгадати, що це таке, що це щось таке вершкове і одночасно якесь трошки з димом. Не знаю, трошки, ну, прикольна історія загалом. Такий прям соус для картоплі. Прям максимально відбиває той варіант, коли ви просто їсте картоплю, от прям соусом воно прям дуже-дуже смакує. Далі хочу спробувати частинку лобстера з хвоста. У нас тут нема ніяких інструментів, тому не знаю, як воно вийде. О, ось такий він, прям шматище, прям цілого лобстера. Ну, половинки. Давайте я якось це спробую спробувати. Да, це ніжний, але хрусткий лобстер. Добре приготовлений, ще й якби поєднується з цим соусом від картоплі. Прям дуже прикольна історія. От якщо захочеться кайфанути, взяти собі лобстера, прям дуже-дуже радимо. І друга позиція — це лобстер рол, вкладений в булочку бріош, я так розумію. Вона трошки така суховата, здається, але давайте я якось спробую це вкусити. Напевно, перш за все, я спробую зверху просто цього лобстера, який повинен теоретично бути холодним. Так, холодний лобстер теж дуже добре смакує. Теж віддає своєю свіжиною, прям свіжістю цього лобстера. Ну і також соус такий, типу майонезний, відіграє свою роль. Тепер давайте я спробую це вкусити. Я думаю, що воно одразу все розвалиться, але така моя доля. Ну, я скажу, що булочка тут особливо не грає, вона така просто, типу, хрустка і існує для того, щоб це все витримати. А основний контент — це, звісно, цей лобстер зі своїм соусом, з цією цибулею. Цибуля так дуже теж відчувається, тому дуже прикольно таке спробувати. Я знаю, це буде overprice, але це прям дуже прикольна історія. От, знову ж таки, на один раз.